Біткоін продовжив ріст, як ми попереджали в попередньому відео, і є велика ймовірність, що буде ріст до нових історичних максимумів. Важливе питання, де відкрити трейди і що буде в цей час з альтою. Давайте обговоримо. Попереднє відео, я якраз його записував, коли ціна була по 64 400 і попереджав про продовження росту. В кращому випадку, якщо буде якась наторговка, шукати угоду на ріст. І біткоін, якщо ви подивитесь, давайте ми його подивимося, це було якраз 64, це був ось цей, я записував відео якраз в цей момент, бачите, ціна продовжувала дуже красиво ріст, і велика є ймовірність, що ріст далі продовжиться. На жаль, тут не було прям таких широчезних, дуже красивих наторговок. В нас вийшло взяти тільки невеличкі трейди по, зараз покажу трейди, які ми брали з командою. Це, бачите, от від боковика невеликий скальп від затухання на продовження. Коли ви розумієте, що тренд, наприклад, лонговий сильний, то затухання і вихід нижче value – це якраз дуже гарна зона, де варто шукати продовження. Тут ціль не була велика, ціна зняла value high, я скинув трейд, бо була велика ймовірність, що будуть виноси. І потім вже, коли відбулися реально жирні виноси, бачите, там біточок зняв вверх, потім зняв вниз, і вже на виносі тут ми зайшли так само в лонг по ефіру. Чому ми зайшли в лонг по ефіру, бачите? Тому що, по-перше, по ефіру в моменті зайшла величезна дельта. От давайте я її покажу. Давайте я відкрию ATAS і я вам її покажу. Бачите, це якраз є наш любий ефір. І замітьте, тут в моменті на цьому виносі був величезне падіння інтересу і негативна дельта. Тобто лонгістів гарно побрили. І якщо буде продовження тренду, то це якраз буде одне з найкращих місць, де можна було заходити на продовження. Також команда брала і інші трейди на продовження, це особливо Юра брав. Ми детальніше, буде колись урок, ми детальніше з вами проговоримо. Чому я це показую? Тому що ви повинні розуміти, коли ви знаєте напрямок по біткоїну, от, наприклад, коли я записував аналітику, це був, ми чітко розуміли, що біткоін велика ймовірність продовження росту. В цей момент альткоїни, скоріш за все, будуть так само йти в його сторону, і якщо ви знаєте, де заходити, ви можете від цього гарно заробити. Давайте йдемо до теперішніх планів, що би ми конкретно зараз робили. Нагадую, прямо зараз в описі під відео відкрийте телеграм-канал, підпишіться, щоб ви не пропускали жодної аналітики та відео, щоб ви не пропускали цих можливостей заробітку. І прямо зараз підпишіться на канал і поставте лайк, щоб YouTube просував це відео. Глобально плани зараз треба розділити на глобальний контур і локальний. Глобально, бо, розумієте, багато хто з вас, коли дивляться аналітику, ви повинні пам'ятати, я більше даю аналітику для людей, які торгують ф'ючерси. Це є позиції на 5, 10, 15%. Це не є позиція там на зайшов і тримаю на півроку, розумієте? Тому я хочу, щоб ті, хто торгує спот, це завжди пам'ятали. Глобально ціна була в величезному боковику вже цілих 234 дня. І статистично після довгого такого накопичення ціна починає доволі серйозний рух. І тому я зараз розумію, що, скоріш за все, нас скоро очікує період трендового ринку. Наприклад, тут 50, 88% росту. Після цього боковика ціна зробила більше 100% росту. Скільки тут буде, не знаю, бо ну, може багато буде, може мало, але це час показує. Може бути 50, може бути 100%. Але те, що скоро буде якийсь великий чи вихід, це вже в мене давно вже є таке відчуття. Питання стоїть, як його правильно відторгувати. Найкращий варіант – це якщо буде ось таке. Це ціна зробить боковик. Давайте ми відкриємо цей Notion, якраз позберігав. Найкращий варіант для нас буде, якщо ціна зробить боковик, от прямо зараз в зоні 66 тисяч, 67 тисяч, зробить боковик, там, наприклад, на тиждень часу. Це буде дуже добре, бо тоді у нас буде чітка зона, від якої ми будемо працювати. Це буде так само, як по трейдах, які ми взяли. Виноси з діапазону ми будемо використовувати як можливість зайти на продовження. Тут для цього потрібно дивитися, що буде зараз з біточком, бо біточок має продовжити рендж і показати чіткі межі цього боковика. От бачите, у нас зараз є боковик, зона 66 800, 68. Треба, якщо ціна побуде тут хоча б тиждень, це буде ідеальний боковик, від якого можна буде працювати. Приклад вам попередні рази, коли так відбувалося. От вам приклад, оцей боковик, бачите, так само тиждень ціна була, що вони робили? Бачите, виносили вверх-вниз, і нижче зони value area, це якраз золота зона, де ми маємо шукати угоду на продовження. Це є перший варіант, як я буду відторговувати. Другий варіант, друзі, давайте подивимося другий. Перед тим хочу сказати, що у вас є унікальна можливість допомагати нашим захисникам і отримати бонус від нашої компанії. Всі, хто задонатить нашим захисникам, отримує два бонуси. Перший, один з двох. Перший – можливість поспілкуватися з нашими професійними трейдерами, які навчають наших студентів безкоштовно, отримати чіткі рекомендації, яких помилок уникати, які стратегії краще використовувати у вашій ситуації. Можливо, навіть подивитися трошки на вашу статистику і сказати, що конкретно покращити, щоб заробляти більше. Пам'ятайте, що ми спілкуємося з багатьма трейдерами, 90% помилок одинакові, і ми можемо конкретно вам допомогти стати кращими. Тому за донат ви можете отримати цю маленьку консультацію. І другий варіант – це якщо ви вже більше новачок, вас ще нема сильно що аналізувати, це міні-курс по тому, як правильно почати, яку стратегію використовувати, які помилок уникати, сервіси налаштування і тому подібне. Вся інформація буде в описі під відео. Навчайся і допомагай нашим захисникам.
Дивлячись далі, інший варіант так само був би цікавий. Це гарний жирний виніс по біточку, особливо в зону 64. По бітку ви бачите, що ми оцей величезний боковик, і зараз основний профіль, бачите, він зараз є в цьому місці. Ціна навіть доволі гарно від нього відбивалася і не раз, бачите. І тут відбивалася. Це є зона 64, 63, це буде підтримка всередині цього боковика. І насправді, якби був би гарний виніс в цю зону, це би було ще краще, тому що якщо би ми зайшли в лонг від цієї зони, і ціна виходить з боковика, співвідношення ризику до прибутку було би одне з найжирніших. І, до речі, по цій ситуації, якби це відбулося, це було би ще краще для альткоїнів, бо альткоїни в цей момент би чуть би пролилися і були би ще кращі ціни для покупок. До речі, відео про те, як купляти альткоїни, я з вами поділюся в кінці відео, дивіться до кінця, щоб це бачити. Що конкретно має бути там в моменті, щоби ми сказали, що так, це прям ідеальна ситуація, від якої варто зайти. Давайте я вам покажу конкретний приклад. Ціна заходить, от представляємо з вами ситуацію. От представимо з вами ситуацію, ми відкриваємо біткоін, і ціна підходить в зону, яку я вам сказав, і в цій зоні, наприклад, відбувається так, як ось отут. Величезна негативна дельта. Наприклад, дельта тут була тільки на 15 хвилинці більше, ніж мінус 500 мільйонів. І величезне падіння інтересу, тобто якась гарна ліквідація. Це би був би прям, ну, найкраще, це був би жир жиром. Тобто, от ще раз, давайте ще раз вам підсумую моїх два основних сценарії. Якщо ціна стоїть в боковику тиждень і більше, тоді будемо торгувати від боковика. І другий варіант – це є захід в цю зону 64. Тут краще буде, якщо буде велика ліквідація. Під час цієї ситуації найкраще буде подумати про купівлю альткоїнів на спот, тому що вони зможуть в якийсь момент зробити ще проливи, і тоді їхня ціна навіть буде краще. Тому дивіться, що зараз я вам раджу подивитися. Тут я підготував відео про альткоїни, коли їх краще купувати, бо є один підхід, який дає найкращі результати, і якщо біточок таки вийде, то почнеться альтсезон, і ті, хто будуть мати альткоїни, гарно зароблять. До зустрічі, друзі!